До Дня підприємця у столиці українського півдня відбувся регіональний форум «Одеса 2024. Бізнес під час війни». У готельному комплексі «Брістоль» дискусії об'єднали представників бізнесу, влади та експертного середовища. Організатором форуму виступили об'єднання Рада міст «Захисти ФОП», Всеукраїнська професійна асоціація підприємців, Національна бізнес-коаліція та Українська рада бізнесу.
Я хочу сказати, що підприємці у нас зараз це такі ж самі герої, як і наші пожежники, захисники, будь-хто, всі працівники державних служб установ, тому що на вас зараз тримається вся економіка України. Це надзвичайно, я сам з міста Херсона, я знаю, як працюють, як важко працювати в умовах, які зараз відбуваються в країні. Звісно, у нас в Херсоні з підприємництвом, я думаю, одна з найгірших ситуацій, не тільки те, що було розграбовано, а навіть те, що залишилось після деокупації, зараз щодня воно обстрілюється, знищується.
Коли є зворотній зв'язок між підприємцями і владою. І коли ми більше спілкуємося, а саме такі майданчики, як сьогодні, в цих спілкуваннях народжуються дуже гарні ідеї.
Метою форуму стало обговорення економічної та податкових змін, необхідних для відновлення та розвитку економіки України, а також визначення спільного бачення влади та бізнесу інституційних реформ. Лідери бізнес-середовища зауважують, влада замість боротися з корупцією на найвищому рівні взялася штормити малих підприємців.
У грудні минулого року була оприлюднена Національна стратегія доходів, де в пункті 4.1.1 йдеться про необхідність реформи спрощеної системи оподаткування. Ми пропонуємо свій підхід, бо вважаємо, що методи, які запропоновані Мінфіном, є контрпродуктивними. Зокрема, перше – це посилення контролю за малим та мікробізнесом, а не за великим. Бо Мінфін черговий раз обрав посилення контролю та тиск на малий та мікробізнес шляхом запровадження широкої фіскалізації, збільшення ставки оподаткування, запровадження проценту від доходу, повного товарного обліку та обов'язку всім, от вдумайтесь, всім стати платниками ПДВ. Доказом неефективності цього рішення може бути стан справ в підакцизній групі товарів, де є всі засоби контролю, ну, які вже там придумані суспільством всі. І РРО, і товарний облік повний, і ліцензування, і СІА-ПДВ, і трекер, і маркування, все є. Але тінь зростає щорічно.
Аби протистояти корупції, народними депутатами спільно з представниками бізнесу й аналітиками були розроблені два законопроекти. Це повне перезавантаження податкової служби і нові принципи митної служби з вирішальним голосом міжнародників. На них наполягає і бізнес-омбудсмен, який опрацьовує скарги від найменшого ФОПа до найбільших корпорацій.
Найбільше нас турбує презумпція виновності платників податків. Це є пряме протиріччя до Податкового кодексу України. Податковий кодекс України каже, в випадку будь-яких сумнівів чи різних толкувань приймати рішення на користь платника. На практиці часто виходить радше навпаки. На практиці, що ми часом чуємо від податкової, є, ну, немає жодної різниці поглядів, бо єдиний погляд правильний – це наш. Таке трактування зневажає вашу роль суспільну тепер. Безумовно, із реальними порушниками треба боротися. Із сіро-чорною тінню треба боротися. Треба людей звідти витягати або викидати з економічного життя взагалі. Це так. Але за формальні помилки, за те, що вимагають роки документів і знаходять там тоді прорахунки на кількадесят, кількасот гривень і на підставі того штрафувати, це є негідне вашої теперішньої ролі у суспільному житті.
Бізнес-форум пройшов плідно та максимально ефективно. На двох панельних дискусіях говорили про ризики національної стратегії доходів і в цілому податків, ділилися досвідом розвитку і відновлення бізнесу на деокупованих територіях.
Друге питання – це от національна стратегія доходів, де дійсно також головний тиск контролю та регуляції був покладений на малий бізнес, на знищення спрощеної системи, то ми домовились про перший крок, він дуже важливий, але це тільки перший крок. Це законопроект 5054-1. Це законопроект комітету, до речі. Ми домовились про те, що його розглянуть, і був заступник цього комітету Сергій Гривко. І він нам, і присутні депутати, і Павло Васильович Павліш, і Степан Миколайович Чернявський, вони всі довели, що вони будуть рухати цей проект, що вони допоможуть його якось двинути з місця. Тому що він десь 2 роки вже, ну, якось лежить, так? То його треба почати рухати. І ми домовилися, що від об'єднання наших асоціацій буде направлено лист до Всіх голів фракцій та на голів комітетів про те, що підтримати цей законопроект. В нашому об'єднанні більше 100 асоціацій.
Дуже змістовними на форумі стали презентації підприємців з Харкова, Миколаєва та Херсона, які попри війну працюють та розвиваються. Частина бізнесу релокована до інших регіонів, та багато хто на свій страх і ризик відновлюється попри війну.
Бізнес – це то, на чому країна тримається. Да, є великий бізнес, великі підприємства, у них інші питання, інші проблеми. Но то, що робить малий бізнес, він повинен бути, ну так скажемо, підтриманий державою. І я дуже надіюсь на той компроміс, що обі, як кажемо так, сторони, і бізнес, і підприємництво, і велике, і мікро, і держава друга поймуть, і буде тільки плюс для нашої України.